Що обрати – пептидну косметику чи йти до косметолога за ін'єкціями? Звичайно, обираємо пептидну косметику. Це наш перший і достатньо простий удар для боротьби зі зморшками. Зараз я поділюся з вами списком пептидів, які ми вже багато років продаємо в магазині бьюр, які дійсно працюють і які використовуються відомими світовими косметичними брендами. Зберігайте собі підбірку цих пептидів. І номер один – це ремоделюючі пептиди, які надають омолоджуючий ефект, розгладжують зморшки та значно покращують якість шкіри завдяки запуску роботи фібробластів, тобто клітин шкіри. А також вони застосовуються в косметиці для травмованої шкіри після пілінгів, мезотерапії чи фотоушкоджень. До цієї групи ми відносимо відомі всім французькі пептиди серії Matrixyl, а також швейцарський пептид Сінкол. Номер два – це, звичайно, ботокс-лайк пептиди, або, іншими словами, пептиди-міорелаксанти, які працюють за принципом блокування сигналу від нервового закінчення про те, що м'яз скорочується. Як результат, сигнал про скорочення м'яза не доходить до м'язового волокна, і ми отримуємо зниження інтенсивності міміки. А заблоковані м'язи згодом дають результат розгладження мімічних зморшок. До таких пептидів ми відносимо аргірелін, Сінейк та ікс п'ятдесят Міоцепт. І по-третє, не забуваємо про пептиди імуномодулятори, адже найкращий ефект омолодження шкіри можна отримати при комплексному підході. І такий пептид, наприклад, як Рігін, сповільнює ознаки раннього старіння шкіри, підвищує еластичність дерми та зміцнює шкіру в області обличчя і шиї. Комбінуйте два, три чи чотири пептиди із різних груп в одному косметичному засобі для отримання найкращого ефекту і не забувайте, що пептидна косметика діє тільки при регулярному використанні.